Доброго дня, мої маленькі учні! Сьогодні урок сольфеджіо. На уроці ми познайомимось з нотами, дізнаємось, де вони живуть та як потрапити до них у гості. І так, почнемо наш урок. Ось наші ноти, і їх 7. Чи знаєш ти, які імена у ноток? Давай познайомимося з ними ближче.
До іде дощ, ре, реп'яшок, мі, мі, мізинчик, фа, фа, фазан, соль, соловейко, ля, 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 лялька, сі, сі, сім ноток, до іде дощ, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до.
Ось така весела нотна сім'я. З них складається музика вся. А які ти знаєш слова, у яких схована назва ноток? Напиши мені. А щоб ви краще запам'ятали нотки, послухайте невеликий віршик. Якось в човні пливли нотки до, ре, мі, фа, соль, ля, сі. А за човником тихенько пропливали карасі. Танцювали і співали нотки до, ре, мі, фа, соль, ля, сі. А під човником співали і танцювали карасі. Розгайдався дуже човник і пішов швидко на дно. Але до, ре, мі, фа, соль, ля, сі врятували карасі. А зараз ми з вами познайомимося з нотним станом. Це будиночок, в якому живуть наші ноти. На нотному стані є 5 лінійочок і рахуються вони знизу вверх. Кожна нотка на нотному стані має своє місце. Подивись уважно, як вони розташовані. Послухай, як вони звучать.
До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до.
Співаємо разом. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. Молодці.
Молодці! Я гадаю, що ви запам'ятали наші нотки. А зараз виконаємо декілька вправ і повчимося читати ноти. Повчимося читати ноти вгору або вниз, починаючи з різних нот. Будь уважний! Почнемо від ноти до вгору. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі і знову до. А тепер почитаємо від ноти мі. Мі, фа, соль, ля, сі, до, ре, мі. Далі спробуємо вниз від ноти ля. Ля, соль, фа, мі, ре, до, сі, ля. І давайте ще від ре. Ре, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре. Спробуйте тепер самостійно прочитати ноти, наприклад, вгору, починаючи від фа. Потренуйтеся ще вдома читати ноти вгору або вниз. А зараз складніше завдання. Ми будемо читати ноти вгору або вниз через одну. Почнемо з ноти до. До, ре пропускаємо, мі, фа пропускаємо, соль, ля пропускаємо, сі, до пропускаємо. Далі ре, фа, ля і знову до. А тепер спробуємо також називати ноти від до, але вниз. Починаємо. До, ля, фа, ре, сі, соль, мі, до. Вдома потренуйся читати ноти через одну вгору або вниз. Тепер виконаємо інше завдання. Тобі треба називати сусідів кожної ноти знизу та зверху. Спробуємо разом. І так, хто сусіди ноти ре? Це нота до і нота мі. А хто живе поряд з нотою соль? Фа та ля. А далі спробуй самостійно. Хто сусіди у ноти ля? Так, це соль та сі. Дома виконаєш це завдання до кінця. Наступне завдання схоже. Тут також треба назвати сусіда, але одного. Хто живе між соль та сі? Це нота ля. А хто живе між до та мі? Нота ре. Далі виконуй самостійно. А тепер у зворотньому напрямку вниз. Подивись уважно, де знаходяться ноти до, ре, мі, фа, соль, ля, сі на клавіатурі і запам'ятай їх місце. Тепер перевір себе, як ти запам'ятав ноти на клавіатурі, і виконай завдання.
Знайди ноту на клавіатурі. Тобі сподобалася ця весела пісенька, що звучить за кадром? Сподіваюсь, що так. На наступному уроці ми вивчимо її та поспіваємо разом.